Три, чотири. Всім привіт!
Привіт.
Ми приїхали сьогодні на фазенду, будемо вибирати картоплю. Зараз покажемо вам, який у нас цього року урожай. Покажемо?
Так.
Костя зараз собі гама- гамак причепить. Костик зараз собі. Костик зараз собі.
Перезнімаю.
Перезнімай. Костик зараз. Тато зараз. Саня зараз.
Та зараз.
Саня зараз. Саня зараз причепить Костику гамак. Костик буде гойдатись, так?
Нарешті. Так.
Покажи, який у нас виноград гарний. Виноград вже достигає. І будемо щось смачненьке з нього готувати. Так, Саня?
Мабуть, що вино.
Мабуть. Там підписники питають, чого ти не ведеш влог.
Не... З Днем Незалежності.
Ай, не знаю, коли я виставлю цей влог, але справді з Днем Незалежності вас всіх. Так, передаємо слово Сані.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо копати нашу картоплю сорт Орла, яку ми посадили сьомого квітня.
сьомого квітня? Чи тридцятого квітня?
Так. тридцятого квітня.
Є чорний пакетик, такий велетенський. Що там Саня замовив? Ну, признавайся.
Саня замовив мішки для картоплі, для нашого врожаю.
<laughs>
<clears throat> Замовив аж сто штук.
О.
Так, ми наповнимо врожаєм і вам тоді покажемо, як вони будуть виглядати.
Угу. Ми ще зараз покажемо, як будемо картоплю копати, яка в нас картопля, який урожай.
Якщо він там взагалі є.
<laughs> Та як є? Та є, однозначно. Ми вже ж пробували.
Ось такі мішечки.
Такі маленькі.
двадцять кілограмів.
Але це дуже зручно, ніж такі велетенські міхи носити. Та й взагалі, коли по порціях поділено, навіть менше йде. <laughs> Пофасував собі, поскладав і тягаєш по одному цілу зиму. <laughs> Що там ще є?
Ми собі замовили шпагат
Угу.
для теплиць.
Так.
Підв'язувати огірки на другий рік.
Там у нас теплиця.
Ще замовили пакетів бе ем ве. І все. А решту все ми вже вигрузили.
Решта були мої товари для хендмейду.
Так.
Пізніше зніму і покажу. Це були прозорі такі поліетиленові пакети, в яких, в які можна пакувати вироби.
Ті мішечки, каже Саня, можна складати моркву, бурячок, цибульку зараз складемо.
Яблука на зиму.
Яблука. А ми яблука в селі е, в ці збирали. В ящики.
Ящики, напевно.
Угу.
У нас ящиків нема.
Ну що, йдемо збирати урожай? Глянь, такий у нас тут виноград. Дуже багато, і він уже такий весь достигає. Ще трошки. І вже можна буде щось з ним робити, бо потім птахи як нападуть, поз'їдають. О, якраз відбій повітряної тривоги. В Кості цього року літо прийшло на фазенді в гамаку. Ось уже Саня йому прив'язав. Він як зараз заляже і буде лежати. Але прийдеш трохи допомагати збирати картоплю, добре?
Добре.
Ну, все, домовились. А ну, давай залізай. Ти сюди ж залізеш?
Да.
Десь не впади. То? О! Бабана! Нічого собі. А тапочки не знімаєш? А чого ти в цей бік ляг?
Не знімав.
Треба було в цей лягати.
То я цей.
Тапочки зніми, в другий бік собі лясь. Бо то вниз головкою, а ти сюди лясь.
Два.
Голова там буде вгорі, та, а ножки внизі. Отак. А я знаю, чого він не лягає в той бік. Там інтернет не тягне, так?
Два.
<laughs> От хитрун, оце хитрун. Все. А-а-а. <laughs> Десь впадеш. Люлі, люлі. Ой, щось гамак потріскує. Саня взяв тачку. Будемо викопувати, складати в тачку, а потім будемо висипати. Ой, будемо копати такою лопатою. У нас в селі таке люди не роблять. У нас коплять сапками, мотиками, вірніше. Бачери. Тут дивіться, який. А от дивись, тут велетенські. Тут маленькі ще. Тут. Опа! О! Я з того всього забула рукавиці втягнути.
Я знімаю.
Давай, знімай.
Тож без звука буде.
Так, чого без звуку? Ой, <laughs> все паде. Бачиш, Костик, яка у нас картопелька класна.
Так.
А скільки тато вже накопав, дивись, скільки там сушиться. Тут скільки, скільки там ще сушиться. Хороший врожай, хороший. Правда?
Ага. Ось.
Що таке?
Ось цей. Ти поняв.
Фу.
За одну хвилину рівно.
Поїхали далі. Збирати. Ті люди збирають картоплю у відра, а ми зразу в тачку.
Ще ще на рік.
М? Все, виключай. О, накопали ми вже цілу тачку. А тут такі бульбани велетенські. Оце орла. Ммм, ну давай, тато. Копай. І ще там сушиться. Дивіться, скільки. З одного кущика. Все?
Зараз беремо другий зразу.
Угу. О. Ну це ще не дуже велетенський, я тобі скажу. Це така бульба. Є такі бульбинки до кілограма важать.
То всі до кілограм.
Ну,
<laughs>
шістсот грам ми важили. шістсот з чимось. Пів кілограма точно. У.
Отакі-то от в нас справи урожайні. Їжджай. <laughs> Це мені подобається. Їдемо далі. Чи щоб ви собі розуміли, ми прокопали такі шість рядочків, а там ще ціла купа картоплі є. І викопали ось стільки картоплі. Зараз Саня розкаже, що і до чого, скільки ми посадили і скільки отримали.
Садили ми десять кілограм картоплі.
То на цих шести?
На шість рядків та пішло посадкового матеріалу десять кілограм.
Угу.
Замовляли в інтернеті, пробували, рискнули. Я думаю, що щось вийшло, ще не важили.
Угу. Є тут дуже багатезно. До речі, Саня порекомендував вам сайт, так що запам'ятовуйте.
Так. І ще наступні сорти будуть в наступному
Картопелька. В наступному відео, так що не пропустіть.
фрагменті.
Тут уже інші сорти посаджені.
Сорт бур'ян.
<laughs> Дякуємо вам за перегляд. Побачимось в наступному відео. Па-па!
Ряна, бери кабачків. Скільки треба. Бери вон день народження будеш жарити. Та серйозно, що?
Та реально? Так, пакуємо цибульку. Комарики літають. Я щось згадала, що треба це зняти на YouTube. Бачите, як комарики літають і вже нас кусають. Якраз така одна плетенка.
сім кілограмів.
сім кілограм вміщається в такій сіточці. І, і тут ще залишки теж.
Тримай.
О, тут у нас рук ціла купа. Мар'яна з нами. Ціла машина врожаю їде. Костя, передай привіт підписникам з Ютубу. <laughs> І па-па.